Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про те, як безкоштовно пільгово розмитнити автомобіль, хто має на це право, і буде 10 конкретних кроків. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно. Отже, поїхали. Хто має право в 2022 році, і ми бачимо таку можливість і надалі у 2023 році, розмитнити автомобілі безкоштовно? Це три категорії організацій, не осіб. Перша категорія – це військові частини, друга категорія – це громадські організації, і третя категорія – це благодійні фонди. Хто може бути покупцем автомобіля, який ми розмитнюємо безкоштовно, без сплати митних платежів? Це може бути як фізична особа, будь-який волонтер, так і юридична особа, яку ми назвали. Але це тільки покупець. Фізична особа може бути покупцем, але на неї не можна розмитнити безкоштовно. Як ми шукаємо автомобіль за кордоном і як нам його можна оплатити? Наприклад, захотіли ми купити автомобіль і безкоштовно його розмитнити. В нас є дві можливості його оплати. Це готівкою ми можемо заплатити або безготівковим розрахунком. Готівкою набагато зручніше. Приїхали, віддали, проблем немає. Для фірм краще підходить платити безготівковим розрахунком, тому що коли вони проплачують за кордон, в них знімається гривня, там видається долар, і вони закупляють долар по офіційному курсу НБУ. Це є великий плюс. Для фізичних осіб в нас є обмеження 10 тисяч євро, доларів на перевезення. Для юридичних осіб такого обмеження нема. Отже, коли ми купуємо автомобіль для безкоштовного розмитнення, звичайно, плюсом буде, якщо юридична особа, благодійний фонд, там громадська організація, вони самостійно будуть проплачувати. Плюс заробляються кошти на різниці в курсі долара, євро, і плюс більше коштів можна перерахувати за кордон, купуючи автомобіль. Але не всім дана модель підходить. Комусь легше взяти готівку в карман, поїхати і ці кошти віддати. І не всі продавці в Європі згідні приймати кошти на свій рахунок. Їм краще готівка. Коли купуємо автомобіль, дане питання проговорюємо з продавцем. Далі, які документи нам потрібні, коли ми вже придбали автомобіль? Ми купили автомобіль, ми отримали технічний паспорт, отримали договір купівлі-продажу. Важливо, в договорі купівлі-продажу, якщо ми веземо автомобіль на військову частину, в жодному разі не вказуємо військову частину, це не потрібно. А якщо веземо на благодійний фонд або громадську організацію, їх вже можна вказувати, так як вони не є державними органами, і ви маєте право розпоряджуватись їхніми коштами, якщо у вас є на це довіреність. Але є різниця. Якщо автомобіль заїжджає своїм ходом, власноручно сів водій і поїхав, є плюси.
Потрібно зробити експортну декларацію, це буде набагато дешевше, ніж вести на лафеті, але такий автомобіль він має бути в гарному стані, в нього має бути пройдений технічний огляд, тоді його пропустять через кордон і має бути страховий поліс. Якщо ж цього всього немає, тоді, звичайно, вигідніше буде гнати автомобіль на лафеті. Його можна навіть не знімати з обліку, на лафету загнали, зняли номера і передали далі військову частину або в благодійний фонд. І коли ми дивимось плюси своїм ходом і плюси лафетою, ми бачимо, що своїм ходом дешевше, як правило, виходить, і ви знаєте, що ви поїхали, ви самостійно пригнали. І швидше. Але коли ви везете автовозом лафетою, то хоч вартість спочатку ви платите більше, але ви можете зекономити на страховому полісі, на знятті з обліку, на проходженні технічного огляду. Тобто тут, вибираючи, чи ми йдемо своїм ходом, чи лафетою, потрібно всі ризики врахувати. Як краще, щоб потім ми на кордоні не платили штрафи, у нас не було проблем. І також, якщо наш автомобіль їде і він дорожчий, ніж 1000 євро, ми всім рекомендуємо зробити експортну декларацію EX1, для того, щоб на кордоні вас швидше пропустили і щоб ви не стояли лишній раз в черзі. Також з приводу черг. Якщо ви везете гуманітарну благодійну допомогу, а це ці автомобілі, вони такими і є, вони йдуть на військові частини або на благодійні організації, або просто якомусь бійцю в майбутньому будуть передаватися. Важливо, більшість людей на кордоні пропускають без черги. Вам не потрібно стояти в червоному коридорі, чекати зі всіма фурами. Ні, спокійно проїжджайте без черги, показуєте документ, що ви везете цей автомобіль як благодійну допомогу. Це буде лист або від військової частини, або від благодійного фонду, або від громадської організації, що вони вам доручають цей автомобіль доставити їм. З цими документами підходите до наших митників-прикордонників і до людей в черзі, пояснюючи, що це гуманітарна допомога. І вас пропустять без черги. Так, я знаю, що не завжди пропускають без черги. Наші хлопці, які їздили, мені розповідали, що буває або поганий митник попадеться, або люди в черзі якісь злі. Все-таки хтось вже привик до війни, для когось це вже як норма стала, і вони не хочуть пропускати. Вони до цього ставляться не з тією повагою, з якою мали б ставитись. Такі випадки теж є, але це рідкість. Як правило, якщо автомобіль доставляється для таких потреб, то він проходить без черги. Далі, на які митні пости нам їхати? Цю інформацію собі запишіть, це є дуже важливо. Митні пости, які пропускають легкові автомобілі, це автомобілі до 7,5 тонн, у нас наступні: Смільниця, Грушів, Угринів, Устилуг, Малий Березний. Це невеликі митні пости, де оформлення з польської сторони, з української відбувається відразу і проходження кордону швидше. Якщо це ж вантажний автомобіль, а такі автомобілі також перевозять для військових частин, то ми їдемо на Шегині, Краковець, Рава-Руська, Ягодин або Ужгород. Чому таке поділення?
Митниця зробила це спеціально, тому що на одних кордонах є ваги, на інших нема. І якщо ви взяли легковий автомобіль, їдемо на ці пункти пропуску. Взяли вантажний, їдемо на інші пункти пропуску. Зберігаємо наш час, не витрачаємо наш час і зберігаємо кошти. І важливо також нерви, тому що митниця вантажний автомобіль на легкових не пропустить і навпаки. Отже, перед тим, як їдемо, обов'язково зізвонюємось з брокером і дивимося, кудою краще, де швидше можна проїхати, враховуючи, що в чергах ми не стоїмо. Далі, що робити на кордоні в Європейському Союзі? Якщо ми їдемо своїм ходом, ми заїжджаємо по зеленому коридору, як я вам говорив, об'їхали чергу, проблем немає. Чудово, коли автомобіль їде автовозом. Вам не потрібно там приймати участь. Ви автомобіль загрузили на автовоз, і автовоз поїхав. Єдина проблема, яка буває з автовозами, це перегруз. Кожен автовоз може вести визначену кількість кілограмів. Якщо більше, на митниці будуть проблеми. Звичайно, ви розумієте, як ці проблеми вирішуються, але також, якщо ви загрузили повний автовоз, переконайтеся, що ви не порушили норм навантаження. Тому що ви і асфальт цим портите, і собі нерви спортите, тому що з вас захочуть або протокол напишуть, або скажуть, що ви з ними домовлялись. Далі, на кого може бути оформлене це авто як гуманітарна допомога? Це дуже важливо. На кого ми можемо розмитнити автомобіль у 2022 році безкоштовно, без сплати митних платежів. Отже, перше – благодійний фонд, далі громадська організація, далі військові частини і також пожежні частини. Навіть будь-який легковий автомобіль ви можете передати в потреби пожежних частин, що є дуже актуальним і потрібним в наш час. В усіх випадках потрібно сплачувати митні платежі, це економічно невигідно. Тільки якщо ми заганяємо на благодійний фонд, громадську організацію, пожежні частини, військові частини, ми не сплачуємо жодних платежів. Нуль. Но якщо ми захочемо загнати на іншу фізичну особу, тоді митниця заставить вас платити митні платежі, акциз, мито і ПДВ. Отже, пільгове розмитнення підходить тільки для цих категорій. Ми використовуємо в перевезенні водія, використовуємо продавця і декларанта. І також вказуємо місце доставки. Це дуже важливо, куди саме буде доставлений цей автомобіль. Кому можна передавати автомобілі згодом? Отже, ми їх привезли, ми їх безкоштовно розмитнили, а хто ж може фактично сісти за руль цього автомобіля і їздити? І ми бачимо, якщо ми завезли автомобіль на громадську організацію або на благодійний фонд, ми можемо передати його будь-якій військовій частині, будь-якій, кому захотіло, тому передали. Також ми можемо передати конкретній особі, бійцю. Наприклад, чому це важливо? Часто дзвонять і кажуть, ми хочемо завести на військову частину, але ми хочемо, щоб тому бійцю потрапило. Але до цього бійця автомобіль не доходить. Командування військової частини каже так, ми знаємо краще, кому він потрібний, і передають.
Якщо ж у вас є боєць, який там служить, вам краще заганяти автомобіль на громадську організацію або на будь-який благодійний фонд. Після цього цей благодійний фонд або громадська організація можуть саме цьому бійцю, у нас є там боєць Шевченко, і от саме цьому бійцю Шевченко вони цю машину передадуть. І він буде на цій машині їздити без розмитнення і буде нею розпоряджуватись до закінчення війни. Також можна самостійно використовувати цей автомобіль, якщо ви використовуєте його для благодійного фонду або для громадської організації. І також є можливість зареєструвати цей автомобіль в сервісному центрі МВС. Благодійна організація, громадська організація звертаються до сервісних центрів, надаючи всі документи і отримують тимчасовий технічний паспорт з українськими номерами. Але якщо ми завезли автомобіль на військову частину, то в такому випадку ми передаємо тільки тій військовій частині, на кого ми завозили. І вже командування військової частини буде приймати рішення, хто буде їздити на тому чи іншому транспортному засобі. Далі, як правильно передавати авто, яке було привезено за кордоном? Якщо ми передаємо авто громадській організації або благодійному фонду, мають бути листи від цих благодійних фондів, має бути акт прийому передачі автомобіля, і за бажанням ви можете його тимчасово зареєструвати. Коли автомобіль реєструється в сервісному центрі на благодійний фонд, автоматично по всім базам держава бачить, що з вас він знятий з перевізника і він вже стоїть на благодійному фонді. Це дуже правильно. Якщо передаємо військовій частині, достатньо тільки акту прийому передачі. Є акт прийому передачі, все, ви до цього автомобіля ніякого відношення не маєте, у вас ніяких проблем немає, розмитнили по нульовій ставці і віддали для виконання бойових завдань. Далі, у нас алгоритм був з 10 пунктів, і зараз в кінці ми вам його покажемо. Що у нас було? Ми маємо знайти автомобіль за кордоном, ми маємо вибрати варіант оплатити його, є різні методи оплати, оформлюємо договір купівлі-продажу, вказуємо громадську організацію, благодійний фонд, військову частину не вказуємо. Четверте, підготувати експортну декларацію. Далі, п'яте, організувати доставку цього автомобіля або своїм ходом, або він їде лафетою. Шосте, підготувати гарантійні листи від військових частин, які просять до вас, звертаються, що ми маємо потребу в такому-то або в іншому транспортному засобі. Такі ж самі листи роблять благодійні фонди і громадські організації. У разі, якщо авто ввезено на благодійний фонд, ми робимо передачу цього автомобіля і фіксуємо, як це відбувалося. За бажанням тимчасову реєстрацію автомобіля в сервісному центрі. І десяте, підготували акт прийому передачі, в законодавчо вже нормально передали. Чому це важливо? Тому що, щоб не було потім до вас запитань, що ви завезли автомобіль як гуманітарну допомогу, він до військової частини не доїхав, до благодійного фонду не доїхав, до громадської організації не доїхав. Хто винуват? Правильно, винуват той, хто перевозив його. Так робити не можна. В будь-якому випадку має бути акт прийому передачі. Тоді ви спокійні, у вас проблем нема, всі щасливі, і гарну справу зробили, і хлопцям допомогли, І ви захищені законом. Отже, ми сьогодні говорили про те, як можна розмитнити автомобіль у 2022 році. І ми безкоштовно, саме головне, безкоштовно, нуль акциз, мито і ПДВ. Як завжди, бажаємо вам самого головного перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!